Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за тим, як тане сніг. Чи помічали ви, що зимовий сніг поступово змінюється? Коли сонце світить яскраво, воно нагріває поверхню землі. Так само воно нагріває сніг, і тоді він починає танути. Подивіться, як сніг змінюється, коли він тане. Він стає м'яким і мокрим. Така вода, яка утворюється від танення снігу, називається танучою водою. Вона розтікається по землі або капає з дахів та дерев. Танення снігу важливе для природи. Вона допомагає зробити землю вологішою, а це дуже важливо для рослин і тварин, які живуть навколо нас. Тепер ви знаєте, що коли сніг тане, це не лише чудове зроблене природою, але й важлива частина циклу води на землі. До побачення, діти!